Просто зараз до нас долучається Голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук. Пане голово, вітаємо вас.
Бажаю здоров'я.
Верховна Рада ухвалила в першому читанні законопроект, який започатковує створення системи обліку людей, життя та здоров'я яких зазнало шкоди унаслідок збройної агресії Російської Федерації. А коли в Україні може з'явитися реєстр постраждалих через російську агресію?
Ну, я почну з того, що Верховна Рада України сьогодні завершила цей робочий тиждень дуже великою активністю. Особливо вона проявлялася у двох напрямках. Це питання фінансово-бюджетного наповнення і питання соціального забезпечення. Якраз те, про що говорите ви, це стосується другого от, от, от сектору, це питання того, як будуть відшкодовуватися кошти для осіб, які зазнали шкоди для життя і здоров'я, а також своєму майну в результаті російської агресії. Ви знаєте чудово, що Україна ініціює міжнародний компенсаторний механізм, і тому наше законодавство також має відповідати тим домовленостям, про які ми домовляємося з нашими партнерами. І саме тому цей закон буде вводити питання реєстру для тих громадян України, які отримали шкоду своєму життю, здоров'ю, майну, для того, щоб ми мали свій внутрішній реєстр, і результати цього реєстру, вони кореспондувалися з міжнародним реєстром, і все робиться виключно задля одного, щоб потім ми могли отримати репарації за цю шкоду, яка отримана нашими громадянами з боку агресора, з боку Російської Федерації. Це виключно законодавчий механізм, але який вкрай необхідний для формування міжнародного питання всеохоплюючого компенсаторного механізму. І тому Верховна Рада доопрацьовує цей законопроект, і він буде, скажімо так, прийматися вже в рахунок того, як рухається це питання в світі. Я хочу нагадати, що у світі це питання вже вирішено в Канаді, в Сполучених Штатах Америки прийнятий відповідний закон РІПО щодо конфіскації заморожених російських активів, в Бельгії, в багатьох країнах світу. Ми тепер просто будемо підганяти своє законодавство під ті домовленості міжнародні, які сьогодні у нас є з нашими партнерами.
Пане голово, ще одне, ще одна тема, не менш важлива для українського суспільства, і народні обранці відреагували на неї. Це схвалили в першому читанні законопроект, в якому йдеться про ліквідацію комісії з регулювання азартних ігор і лотереї Країл. Коли цей орган припинить свою роботу і хто натомість, на вашу думку, має стати регулятором?
Ну, я почну з того, що справді Верховна Рада просто швидко відреагувала на ту проблему, яка з'явилася. Я хочу нагадати коротку історію цього питання, коли буквально двадцять дев'ятого березня цього року на сайті президента України з'явилася петиція, яка була створена військовослужбовцем п'ятдесят дев'ятої бригади Павлом Петриченком, який, на превеликий жаль, загинув в бою, але його справа, його петиція буквально за один день набрала необхідну кількість голосів, і одразу була на ця реакція президента України Володимира Зеленського. Він зібрав ер ен бе о, було доручення ер ен бе о пропрацювати це питання, і сьогодні вже Верховна Рада зробила от перші кроки до законодавчого врегулювання цих питань, пов'язаних з так званою лудоманією, тобто хворобою, хворобливою залежністю від азартних ігор. Пропрацьовані всі питання, пов'язані з чітким і більш регуляторським впливом на цю сферу в Україні. Кабінет міністрів повинен впродовж одного місяця запропонувати відповідного регулятора. Верховна Рада буде проводити за скороченою процедурою підготовку до другого читання цього законопроекту, тому що для нас є вкрай важливим, щоб такі, ну, така іржа, як залежність, адикція від тих чи інших речей, вона не потрапляла в нашу армію. І Верховна Рада, як і всі органи влади, дуже швидко і ефективно відреагувала на це. Тому готуємо цей законопроект до другого читання, і після цього більш детально зможу поінформувати вас, на яку формулу ми вийшли під час розгляду цього питання в комітеті.
Верховна Рада України ухвалила закон, який спрощує механізм поновлення пенсії для українців, які переїхали з Криму на підконтрольну Києву територію. Як це працюватиме?
Ну, я почну з того, що Україна завжди боролася і буде боротися за кожного свого громадянина, а особливо того, який виїхав з тимчасово окупованих територій і продовжує своє проживання в Україні і стикнувся з такою проблемою, як нарахування пенсій, тому що за існуючими механізмами необхідно було дуже багато різних довідок отримувати, в тому числі і від агресорів. А ви знаєте, що в Україні розірвані дипломатичні стосунки з Російською Федерацією, тому цей законопроект, він прибирає всю зайву тяганину, ніяких довідок додаткових від пенсійних органів Російської Федерації чи чого б то іншого для громадян України не потрібно. Воно буде нараховуватись за спрощеною процедурою, тому що ті громадяни, які а, підтвердили свою відданість Україні і працюють з Україною заради України, вони завжди будуть отримувати необхідний захист з боку української держави.
Пане голово, тоді підсумовуючи роботу парламенту за цей тиждень, які б ще важливі рішення ви б відзначили?
Ну, рішення насправді було надзвичайно багато. Це був дуже продуктивний тиждень. У нас, щоправда, не було таких, скажімо так, інформаційних дуже важливих законопроєктів, як ми працювали перед цим над законом про мобілізацію, але рутинна і постійна робота от Ради є, але є ціла низка дуже важливих рішень. Ну, по-перше, в нас було багато рішень, пов'язаних з нашою оборонною безпекою. Ну, зокрема, ми збільшили кількість Державної прикордонної служби, тому що це ті воїни, які перші зустріли напад Російської Федерації, вони потребують зараз підтримку від парламенту. Ми ви, ви вирішили це. Друге, це антикорупційний трек. Ми прийняли декілька законодавчих ініціатив, які одна, одні посилюють спроможність Національного антикорупційного бюро, а другі впливають на розгляд тих чи інших справ у Вищому антикорупційному
Ми поновимо зв'язок з головою Верховної Ради Русланом Стефанчуком, тому що маємо технічні проблеми.
суді.
І, до слова, він сьогодні, як ми повідомляли раніше, зустрівся з міністеркою закордонних справ Латвійської Республіки Байбою Браже. Вона нещодавно призначена на цю посаду, і спікер парламенту Руслан Стефанчук привітав її з обранням та обговорив європейські та євроатлантичні перспективи України, особливо в контексті ювілейного сімдесят п'ятого саміту НАТО, який відбудеться у Вашингтоні. Були великі сподівання на Вільнюс минулого літа, проте, на жаль, маємо те, що маємо, як казав класик української політики.
Алло? Да-да.
Також важливо, що ця зустріч відбулася, як я вже зазначив, з міністеркою закордонних справ Латвійської Республіки після нещодавнього її призначення, тому вкрай важливо консолідувати підтримку наших партнерів, враховуючи й те, що відбувається і засідання контактної групи «Рамштайн», теж ювілейне, тому що два роки тому вперше відбулося це засідання. І ми маємо вже перші новини з контактної групи, з Рамштайну. Ми очікуємо еф шістнадцять, як зазначив Ллойд Остін, це глава Пентагону. Вони прибудуть вже цього року разом з пілотами, а також з персоналом, який буде обслуговувати. І мова йде про понад ескадрилью, як зазначив Ллойд Остін. Ну і, як я вже зазначав, сьогодні відбувається і триває двадцять перше засідання контактної групи з питань оборони України, так званого формату «Рамштайн». Участь в ньому беруть представники приблизно п'ятдесяти країн. Головний пріоритет на засіданні, що відбувається дистанційно, це посилення української протиповітряної оборони, а також питання артилерії і бронетехніки. На початку зустрічі виступив президент України Володимир Зеленський. Він подякував учасникам «Рамштайн» за те, що реакція на війну не залишилася на словах.
That Ramstein has become a global event.
Рамштайн справді став глобальною подією.
If we in Ukraine had not received your help with weapons, and if your countries had shown indifference to the destiny of our people, the world would definitely be different.
Якби ми в Україні не отримали вашу допомогу зброєю, і якби ваші країни виявили байдужість до долі нашого народу, світ точно був би іншим. І варто нагадати грабіжницькі режими, як Росія стрімко посилює свій апетит до агресії.
And it is worth reminding, predatory regimes like Russia's are rapidly increasing their appetite for aggression.
Коли їм це вдається в одній частині світу, це створює проблеми в багатьох інших місцях. Агресія поширюється, якщо її не зупинити.
When they succeed.
Група розвідки другого інтернаціонального легіону Збройних сил України дякує глядачам телеканалу «Рада» за підтримку. Завдяки вашим донатам воїни придбали дрони та обладнання, яке вкрай необхідне для виконання бойових завдань.
Хотим выразить падзяку тэлеканалу «Рада», яе гледачам за набыцця гэтага абсталявання. За ўсе собраныя сродкі мы набылі F P V-дроны «Камікадзе», кіраваная станцыя F P V-дронамі, выносная антэна для кіравання F P V-дронамі. Таксама багата шмат э, тэхнікі та прыладаў для работы з F P V-дронамі. А также мы адрамантавалі часть аўтапарку нашай групы, а также мы набылі пазашляховік Nissan Pathfinder дзве тысячы шостага года, які зараз гатуецца да адпраўкі нам на сектар.
Так, ще раз дякуємо всім глядачам марафону. Якраз от один з бійців, якого щойно ви чули, він був в нашій студії, і наші глядачі підтримали цей збір, який вкрай важливий. І от бачите результати. Повертаємося до розмови з Русланом Стефанчуком, головою Верховної Ради України. Пане Руслане, якщо продовжити, ми вже говорили про те, що зробив парламент за цей тиждень. Очевидно, що наступного тижня розглядатиметься питання заяви про відставку від міністра аграрної політики та продовольства Миколи Сольського. Ну, наступні робочі тижні мається на увазі. Я нагадаю, його підозрюють у заволодінні державною землею. Чи можете сказати, коли це питання, ймовірно, буде винесене на голосування? Ну, звісно, без точних дат.
Як я і повідомив у своїх соціальних мережах, ми отримали відповідну заяву і призначено.
Так, маємо знову технічні проблеми. Ми поновимо зв'язок з головою Верховної Ради, тому що, як мінімум, питання щойно прозвучало. Цікаво почути відповідь на нього, тому що дійсно ми повідомляли про те, що пан Сольський вийшов під заставу. Він продовжуватиме, як повідомили в Міністерстві аграрної політики, продовжуватиме свою роботу на цій посаді, хоча, знову ж таки, сьогодні зранку з'явилася ем, фотографія чи скан його заяви, власноруч написаної, з підписом звернення до Верховної Ради. Нагадаємо процедуру, що саме міністрів за їхню відставку і призначення голосує Верховна Рада. Відповідно, розглядати це питання народні депутати повинні в сесійній залі. Коли це відбудеться, сподіваємося почути від спікера Руслана Стефанчука. Пане Руслане, підкажіть, будь ласка, чи чули ви моє питання? Якщо ні, то я можу, я готовий його повторити. Стосується воно якраз розгляду відставки міністра аграрної політики та продовольства Миколи Сольського.
Так, мені підказують, що немає на зв'язку Руслана Стефанчука. Ем, відповідно, нагадаю, що сьогодні до України завітала е, також і міністр закордонних справ, міністерка закордонних справ Латвійської Республіки. Е, Руслан Стефанчук зустрічався з нею. Пане Руслане, я вже вас бачу, і судячи з усього, ми маємо стабільний зв'язок. Ем, Моє питання було з приводу наступне, яке ми піднімали в нашій студії, це з приводу відставки міністра Сольського.
Я почув, я почув питання, так.
Так, прошу, будь ласка.
Я, <laughs> я почув питання, я перепрошую, мабуть, якісь технічні неполадки, але а ніщо не, не завадить нам продовжити нашу комунікацію. Що стосується вельмишановного пана міністра, так, ми отримали заяву, як я повідомив в своїх соціальних мережах, що на одному з найближчих засідань Верховної Ради, я думаю, на найближчому, ми обов'язково розглянемо її, і я думаю, що ми задовольнимо це прохання міністра. А далі це, звісно, питання вже відповідних правоохоронних і судових органів. І я от хочу, щоб всі чітко зрозуміли, що для, для нас дуже важливо, щоб в демократичній країні крапку у будь-яких таких спорах, у будь-яких переслідуваннях ставили саме судові органи. І тому свою політичну роботу парламент зробить, і на найближчому засіданні ми розглянемо це питання.
Американська допомога має велике значення в складний час для України. Ви також вказали на це, дякуючи президенту Сполучених Штатів у невідкладне, за невідкладне підписання відповідного закону. Якого ефекту очікуєте від цього рішення?
Ну, я почну з того, що я ще раз хочу подякувати і Конгресу Сполучених Штатів, і президенту Сполучених Штатів за ту підтримку, яку ми отримали. Я просто хочу пояснити, що цьому справді була, передувала дуже важлива дипломатична робота. І ви знаєте, що і президент України Володимир Зеленський неодноразово проводив і зустрічі з президентом Джозефом Байденом, і зі спікером Палати. І аналогічно в мене були такі зустрічі, і ми проводили різні інші, скажімо так, дипломатичні активності, але результат є. Україна отримала сьогодні необхідний законодавчий акт, завдяки якому ми отримаємо шістдесят мільярдів і вісімсот сорок мільйонів доларів США, які буде розподілений на от певні категорії. Це оборонна підтримка України, ну, це левова частина, це сорок дев'ять і дев'ять мільярдів. Після цього це велика складова на прямі, пряму бюджетну допомогу для України, це дев'ять і п'ять мільярдів, а також а дещо більше мільярда на реформи, які має здійснити Україна у тих чи інших сферах. Я думаю, що це дуже важливий сигнал, який сьогодні ми отримали з боку Вашингтону, з боку Сполучених Штатів, про те, що вони підтримують Україну, про те, що Україна бореться і Україна має всі шанси на перемогу. Я хочу окремо подякувати американському народу, тому що саме за рахунок платників податків громадян Сполучених Штатів Америки ми отримуємо сьогодні фінансовий шанс боротися і перемогти у цій війні. Безперечно, це дуже важливий сигнал не тільки для українців, не тільки для наших воїнів, які на передовій боронять, але й дуже важливий сигнал в Кремль для Путіна, який повинен знати, що Україна сьогодні продовжує бути на порядку денному, Україна бореться за ті цінності і за ті принципи, які поділяються нашими партнерами, і Україна бореться проти вісі зла, яка сьогодні об'єднана в особі Російської Федерації, деяких інших країн, які проводять ті чи інші атаки по усьому світові. І я думаю, що всі разом ми маємо триматися до нашої перемоги, принаймні такі запевнення ми отримали і від Сполучених Штатів, і від Європейського Союзу, і від інших от наших партнерів.
Дякуємо вам. Спасибі за те, що знайшли можливість. Спасибі за розмову. Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради України.